Всім привіт! Мене звати Sasha Filip. Сьогодні я планую попрацювати з каучуковими намистинками. Подивіться, яке розмаїття кольорів тут сьогодні переді мною лежить. І хочеться мені, знаєте, підняти градус настрою за допомогою цих кольорів. Робитиму чокери яскраві, кольорові, веселі. Думаю, використати якісь проставочні намистинки. Отут я дивлюсь, у мене ромашечки є такі цікаві. І зовсім маленькі, і трошки більші, і ще більші. От, і золоті в мене тут всякі є, оці мені подобаються крайні. Думаю, може, їх використаю. Ось, ну, подивлюсь. Тут я вже одну низочку розрізала, тут частинка з них. Тут. Ось, буду зараз щось видумувати. Я тут полізла в свої коробочки і знайшла у себе ось такі кислотні неонові намистини, які я колись випадково купила. Ну як, я їх купила через інтернет, сподіваючись, що це буде просто яскравий колір, але не думала, що настільки яскравий. І от вони в мене вже лежать, уже, напевно, 1,5 року. Десь так лежать, і я все не знаю, куди їх приткнути. А зараз думаю, тут у мене теж така нібито яскравість. Може влаштувати такий зовсім психоз кольору. <laughs> Ну, не знаю. Можливо, десь фрагментарно пару штучок зелених десь в зелене засунути. А отаких малинових сюди, а жовтих сюди. Чи не треба? Так, ну пороздумую ще. Розпочала я свою роботу з патріотичних кольорів. Ось такі ось патріотичні прикраси в мене вийшли. Ну, не обов'язково називати їх, звичайно, патріотичними, але кольори самі просяться. Дивіться, тут я взяла ромашки, тут срібні, тут золоті. Вони, звичайно, крутяться, бо вони пласкі. От. Але все одно, по-моєму, дуже симпатично вийшло. Абсолютно однакова ідея, тільки тут синій з жовтим, основний синій і трошечки жовтого, а тут, навпаки, основний жовтий і трошечки синього. От. І ромашки тут срібні, а тут золоті. По-моєму, дуже такі цікаві, яскраві прикраси. Вони дійсно чокері, вони коротесенькі, зовсім коротесенькі. І ось такий ще чокер вийшов у мене. У мене залишилось трошки блакитного і жовтого. Жовтого чогось було більше, хоча мені здавалося, що нитки однакового розміру, але ні. Тому мені жовті намистини ще залишалися, тобто я могла ще тут доробити з жовтих, але блакитних вже не було. Тому я замінила блакитні намистинки на ось такі. Такий блакитний в мене ще є. І Перемішала їх з жовтим, ну, щоб воно вже тут було якось однакове, це закінчення. Тому що, знаєте, пустити тут далі жовті до кінця, а блакитні вже пустити ось такі, ну, воно було б якось і не туди, і не сюди. А так, начебто, завершення. Тим більше, що воно на шиї, ця частина, її спереду не видно. А спереду я поставила ось таку яскравенну намистину. Вона не дуже велика, але дуже яскрава. І я завжди так обережно використовую <laughs> такі намистини. Мені завжди ну, боюся, щоб не переборщити. Тому тут я її і поставила. А тепер дивіться, що в мене вийшло з кольорових намистин. Подивіться, скільки чокерів я наробила. Я все ж таки взяла ось ці <laughs> скаженого кольору намистини, оці яскравенні, неонові. І ви знаєте, я навіть не сподівалася, що в мене вийде. Ну, я не сподівалася, що з цього матеріалу вийде, що мені настільки сподобається працювати з цим матеріалом. Ну, дійсно, я не могла зупинитись. Ви бачите, скільки я наробила? Це окрім тих трьох патріотичних. Ну, хоча ось цей теж можна якось прив'язати, жовто-блакитний. Ну, але такий він. Зараз я вам по кольорам розкладу всю цю красу, <laughs> і ви побачите більш детально. Ще мені дуже сподобалось, як ці чокери виглядають на тілі. Я приміряла їх на себе, і, ну, прям мені дуже сподобалось. Взагалі-то я ніколи не звертала увагу на такого плану прикраси. Але зараз дивлюсь, багато хто подібного щось робить. І думаю, ну, спробую, чому б і ні. І спробувала, ви знаєте, так втяглася. Так втягнулась, що наробила їх аж 13. 13 <laughs> чокерів. Один в золоті, один в сріблі. Ну, подібні моделі, ви бачите, дві моделі в зеленому кольорі, дві моделі в блакитному, такий блакитний з зеленим. Тут блакитний з жовтим, я вам вже його трошки показала. Ось такі дві моделі яскраво-рожеві, в золоті також. І, до речі, коли ці намистини, як я їх називаю, скаженого кольору, стоять в цьому ніжному рожевому, то вже не такі вони і скажені. Вони такі, як акцентні, яскраві, але без перебору. Ну, красиво. І срібний. Ось так.
Два ось такого кольору. Тут ніби як оранжевий з рожевим, бачите? Вони подібні всі. А ось ці ромашечки, цей дуже ніжний. Тут ромашечки, і я взяла три кольори для переходу. Так? Біля ромашечки стоїть рожевий, далі йде оранжевий, і біля жовтої намистинки ось такі по одній намистинці зеленкуватого. Тут, звичайно, мені довелось порахувати, воно дрібне, мілке, поки я його це в кожну намистинку. Ну, така кропітка робота. Не складна, але треба вираховувати. Ну, нічого, така симпатична. І два чокери. Ось таких. Жовтий з біло-блакитним. Ну, це навіть не білий, це такий бежевий, не бежевий, світлий. І один ось такий. Ось така краса. Ну і цих три. Бачите, скільки краси я наробила. Ух! Тут я поставила два манекени, зараз швиденько вам покажу деякі чокери, як вони виглядають. Вони коротенькі, деякі з них трошки довші, деякі трошки коротші, але, в принципі, всі вони коротесенькі. На струнких дівчат зі стрункими шийками. Ну, в принципі, якщо зацікавиться інший розмір, скажімо так, то можна поставити подовжувальний ланцюжок. Ось такого плану. Ну, всі я приміряти не буду, вони всі однотипні, але, в принципі, ви бачите, деякі я робила в фурнітурі срібного кольору, деякі я робила в золотій фурнітурі, золотого кольору, вірніше. Ось подивіться, це рожевенькі. Мені рожеві, чесно кажучи, найбільше подобаються. Такі яскраві. Подобається. Так, далі, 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 далі. Давайте зелені подивимось. Вони всі по-різному виглядають, але всі яскраві. Знаєте, у кого там зараз хандра з різних причин, то можна трошки розвіятись такими яскравими кольорами. Просто навіть споглядання чогось такого веселенького трошки-трошки підвищує настрій. Так, ну і що в мене залишилось? Ось це я дуже хотіла вам показати. Він такий ніжний, ніжнісінький. Він найкоротший насправді. Я, напевно, на нього поставлю хоча б коротенький ланцюжок подовжувальний, тому що він прям зовсім-зовсім коротесенький. Але він такий дійсно ніжненький, подивіться. Так, і що тут? Що тут?
Такі в мене сьогодні роботи. Пишіть, як вам, чи робили ви щось подібне, чи подобаються вам подібні прикраси. Я, наприклад, навіть не здогадувалася раніше, що мені вони сподобаються. А як виявилося, сподобались. Так що експериментуйте. Не завжди ми знаходимо хороші матеріали одразу. Навіть не хороші матеріали, а ті моделі, які нам сподобаються. Ну, такі от. Отаке от веселе щастя, <laughs> умовно кажучи. Добре, дякую вам за увагу. Сподіваюсь, вам сподобався цей вибух кольору. Коментуйте, пишіть свої відгуки. Не забувайте ставити лайк цьому відео. Це дуже підтримує мій канал. На цьому все. Буду з вами прощатися. На все добре. Бувайте!